Якщо я не заплачу, то будувати я не буду ніяк.
Мільйонів на хвилиночку.
Мільйонів, да. Мільйонів.
Всім доброго дня.
Чому тоді ви добровольцем не пішли на війну?
Ну, по всім прогнозам я не мав жити.
Дуже велика пожежа на нашому полігоні сміттєвому.
Ані цього не мало би бути тут.
Це терикон 30 метрів заввишки. Це схоже на вишукану форму рекету.
Що на той момент це була сама велика, сама найбільша сума, яку я чув за дозвільний документ.
Це все. Воно просто роками їхало на полігон.
Контраспансфера, без надії, сподіваюся.
Це безпосередньо наш основний фронт.
Мені потрібна влада у Житомирі, яка би реагувала на такі речі,
Давайте почнемо з відра на кухні.
а намагається зробити так, щоб у цьому місті завод був зачинений.
Це те, що я найменше очікувала від розмови з інвестором сміттєпереробний завод.